Яке було тоді піднесення? Ми здобули державу і мріяли, що вона буде така, як, як мріяли оті герої, які лежать по всій Україні. Та, на жаль, не сталося того, як гадалось. дев'яносто перший рік, знову згадуємо, грудень місяць, вибирають президента і вибирають вчорашнього комуняку Кравчука. На мою думку, він нічим кращим не був тоді, як тепер є Янукович. А може навіть і гірший. Просто тоді люди були на піднесенню, і він боявся робити відкрито свої таємні справи. Такий собі підпільний мародер. Він довів до того державу, що в дев'яносто четвертому році здав комуно-олігархічному клані Кучми повністю державу, і бандити почали наводити е, лад в державі так, як потрібно. Згадуємо провалена повністю приватизація, згадуємо страшне таке безгрошів'я, інфляцію. І нарешті доказувались того, що віддали зброю, ядерний весь потенціал у, у, у руки Москви, у руки найзаклятішого ворога. І я би на якісь незрозумілі гарантії. Я би хотів просто спитати теперішню владу, тодішню владу, де то ті гарантії, що вони нам гарантували безпеку, гарантували нам е, нормальне життя. Спитати в Росії, в Великобританії, в С Ш А. Але на даному етапі найбільша загроза в нас іде від Росії. Вони забрали нашу зброю і шантажують нас. Кожним днем все гірше і гірше. Я хочу вам згадати, що півтора року назад Кремль поставив владу свою, маріонеткову владу в нашій державі. І маючи тепер свого генерал-губернатора, який себе називає президентом, маючи той маріонетковий уряд, маючи тих посіпак в обласних та районних держадміністраціях, які готові лизати одне місце за те, щоб їм їх з, з того крісла не вигнали. І вони роблять з України малоросійську губернію. Товариство, наша з вами мета <laughs> в першу чергу не допустити отих, отого ганьби отої дві тисячі сьомого року, не допустити отої ганьби дві тисячі десятого року тих виборів, які і, і зупинити тих людей, які будуть йти у комісії від цієї чорної сили, від цієї п'ятої колони московської. За ті сто-двісті гривень вони будуть продавати нашу державу. Запам'ятайте, нагадуйте їм, що вони є потенційними зрадниками землі, нашої української землі. Бо кожний голос, відданий за них, це є цвях у домовину нашої держави. Пам'ятайте про це, пам'ятайте, хто ми є, бо ми є українці. І я хочу вам згадати, зараз дуже, вже на протязі двох років по нашому районі, та й взагалі по цілій Україні їздять такі добродії, які розсипають гроші направо-наліво. Там у лікарнях поміняють вікна, там в школах вікна, двері поміняють. У школи, у всі державні заклади закладають комп'ютерними класами, комп'ю-, побутову техніку дарують. Такі вони добрі всі. Але це, це ж накрадені кошти, закра-, кошти скрадені з державного бюджету. І вони біжуть в Верховну Раду, тікають від, від ганьби, від правосуддя людського. Тікають, аби отримати той імунітет. Не вірте їм, бо це в їхнім, в їхніх дарунках щирості немає. Добре, що вони дають, бо то і так наше.
Я хочу, щоб ви на це звернули увагу, бо коли вони прийдуть туди, вони ці гроші, вкладені в наші заклади, відіб'ють якимось голосуванням зрадливим в Верховній Раді, підняттям цін на енергоносії. Вони знають, як це робити. І тому, товариство, згадуючи Степана Ленкавського, пам'ятайте дні наших визвольних змагань, пам'ятайте, що ви є спадкоємцями Володимира Тризуба, пам'ятайте про те, що ви повинні змагатися до поширення слави, простору, багатства нашої держави. Пам'ятайте ви, що ви є українці. І сьогодні закликаю вас всіх, що кожний ваш подих, кожний ваш погляд, кожний жест має змогу змінити українську державу. Не будьте байдужими до того, що твориться довкола. Тільки українська влада зробить Україну українському. Є сила, що врятує, що зупинить навалу з Востока і врятує Україну, сила Тягнибока. Слава Україні!